Слава Україні! Ось таку назву має гібридна форма Вишневецького Миколи Павловича. Подивіться на ягодку, покажи наші грони. Це у нас на прививочці. Декілька років вже. По-моєму, другий або третій рік вегетації, точно не пам'ятаю. Покажи наші грони. Подивіться, друзі, які чудові грони. Тут десь під два кілограма, мабуть. Дуже цікава ягода, солодка, має гарний калібр. Що по ній ще можна сказати? Сподобалась вона мені. Вже ми висадили її на свої корні. Коріння. Покажу, друзі, ягоду в розрізі. Ось, підійди, покажи. Така крупна ягодка, ефектна. Це гарна заміна такому сорту, як Лора Флора. Ну, не можна сказати, що заміна, але можна сказати, конкуренція. Дивіться, кісточка вже коричнева. Даже вже легенька пустота коло кісточки появляється. Кісточка коричнева і ось така м'якоть. Друзі, м'ясисто така соковита, ну просто бомба. Смак гармонійний, дещо такий відчувається цікавий смак, непростий, якісь нотки, якісь нотки фруктові. Тому, друзі, ось слава Україні! Ось такий вигляд на сьогодні вже спіла. Перед вами, друзі, друга білоягідна форма. Це у нас Пріма України. Покажи наші грона. Це у нас прививочка минулого року. Ось бачимо місце прививочки. Так що, що можу сказати? Заклала вона непогані такі грона. Вони бувають і більші, але за рахунок того, що прививочка минулого року, то і так все чудово, я вважаю. Покажи нашу ягодку. Має такий жовтий, жовтий колір. На сьогоднішній день вона повністю стигла. Мускатний смак, дуже приємний смак, з таким підхрустом. Дуже сподобалась вона мені. Будемо садити її на власне коріння. Що можу сказати? Ще, ну, покажу ягодку. Бачите, ось такої вона має форми. Така якби кругла із такими ребрами. Зараз, друзі, в розрізі покажу. Просили, показую в розрізі. Дивіться, кісточка повністю коричнева. Це свідчить про те, що ягода повністю спіла. Бачите? Чотири кісточки на ягоду. Ягода крупна. Дивіться, яка кісточка повністю стигла. Е, бачите, така біла койомочка. Це свідчить про те, що ягода з хрустом. Ну і така вона доволі упруга. Упруга така з підхрустом. Доволі цікава консистенція. Смачна форма, такий смаколик. Сподобався мені. Є в мене ще там на прививочці вона на інших кущах. Там теж такого роду грони, такої величини. Отож, друзі, Пріма України рекомендую.